Усім привіт! Мене звати Олег. У цьому ролику я хочу показати для вас населений пункт Миропіль, але спочатку трохи з історії цього населеного пункту.
Миропіль був заснований у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році, а у тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році згадується як власність князів Острозьких. Але чому саме так називається це селище? Здається, що тут думати, мир та поле виходить мирне поле. Але щодо назви цього поселення і чому саме воно так називається, версії спірні. Так що відповіді точної немає. У самому центрі Мирополя розкинулося просторе місце – площа, оточена безліччю магазинів і аптек, де завжди можна знайти все необхідне. Особливу атмосферу створює невеличка, але дуже затишна алея з сучасним електронним годинником, улюблене місце для зустрічей, прогулянок і веселих тусовок. А зовсім поруч височіє стела Миропіль, ще один впізнаваний символ містечка. Тут завжди панує живий настрій, адже саме ця площа – справжнє серце міста, де кожен може відчути його пульс і енергію. За переказами, саме на лівому березі річки Случ зародився Миропіль. Тут, серед мальовничих пейзажів, і сьогодні можна побачити невеличкі руїни перших будівель. Сліди давнього поселення, з якого й почалося поступове зростання цього населеного пункту. Саме звідси Миропіль зробив свої перші кроки в історії. На високому пагорбі, просто над крутим схилом річки Случ, височіє костьол святого Антонія. Велична пам'ятка архітектури з унікальною атмосферою давнини. Щогодини тут лунає електронний дзвін, скільки годин, стільки й ударів, ніби сам час нагадує про себе. Неподалік, на річці, створено штучний водоспад, мальовниче місце для відпочинку і прогулянок. А трохи далі можна побачити залишки старої Миропольської паперової фабрики, спогад про промислове минуле селища.
Artlist dot io.
Усе це частинки історії Мирополя, що живе в кожному кутку цієї місцевості. Перш ніж показати вам кадри з колишньої Миропольської паперової фабрики, звернімо увагу на ще один важливий об'єкт – пам'ятник героям Великої Вітчизняної війни. Він встановлений на честь тих, хто віддав своє життя за мир і свободу нашої землі. Монумент нагадує про героїзм та незламний дух миропільчан у роки війни.
А тепер до залишків Миропільської паперової фабрики. Колись вона була потужним промисловим об'єктом і відігравала важливу роль у розвитку селища. Сьогодні її стіни зберігають спогади про трудову славу, силу та могутність місцевої історії. Цей об'єкт уже давно не працює, але виконує роль своєрідної історичної пам'ятки, яку не оминути увагою. Ця дорога веде нас до околиць села Миропіль, до майже забутої історичної пам'ятки ДОТу номер двісті три Новоград-Волинського укріпленого району часів Другої світової війни. Спочатку шлях пролягатиме брусчаткою, що збереглася ще з минулих часів, а далі звичайними вуличками через мальовничі поля. На високому крутому обриві розташовані залишки цього оборонного об'єкта. Ззовні дот досі виглядає доволі міцним, але зайшовши всередину, можна побачити жахливий стан, розмальовані стіни, купи сміття і відсутність догляду через безкультур'я сучасних людей. Це неповага до нашої історії та наших предків, які зі своїм життям захищали цю землю. Могло б бути інакше. Цей об'єкт заслуговує на збереження та турботу. Особлива подяка каналу BunkerTravel, завдяки якому я зміг знайти цей дот і показати його на своєму каналі. А тепер кілька кадрів зсередини, які демонструють нинішній стан пам'ятки. Сподіваюся, це спонукатиме всіх берегти нашу історію. Кому цікаво більш детально дізнатися про цей дот, я залишу в описі під цим відео покликання на канал BunkerTravel. А з верхньої частини доту відкривається вражаюча панорама на мальовничі околиці. Видно лівий берег річки Случ, саму річку, що в'ється між луками, і частково село Миропіль. Простягаються безкраї поля та зелені пасовища. Неподалік видно людей і рогату худобу, що мирно пасеться на схилах. Цей краєвид додає особливої атмосфери місцю, де поєднується військова історія та природа. Останні хвилини я просто сидів на даху цього доту і милувався цією красою.
Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то прожимайте лайки, пишіть коментарі та діліться цим відео із друзями, оскільки ваша підтримка дає змогу розвиватися каналу. А на цьому все. І до зустрічі у нових відео.